Хто це прокидається? Хто? Сонечко усміхається, хто? У долоньки плескає, час проводить весело. Хто?
Так, це я і пісенька моя. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Ой.
Тату, а коли вже свято?
Бррр, яке саме?
Те, коли ялинку прикрашають.
<laughs> Воно вже сьогодні настає.
У,
І ми прикрасимо ялинку просто зараз. Мамо Басю! Нам треба все встигнути, бо сьогодні приїздить мій старший брат у гості.
дядько Піф?
І ми будемо пекти його фірмові імбирні коржики.
Ура! Свято! Коржики, дядько Піф!
І пречудова ялинка.
<laughs> Привіт, Пі! Дивись, у нас ялинка.
Привіт, ТОТО! А можна й мені поприкрасати?
Так, я покажу, як треба.
Бабцю, можна? Ага.
А ще в нас будуть коржики від дядька Піфа.
А хто це дядька Піфа?
Дядько Піф татів брат і найкращий кулінар у світі.
Ого! Ах, і я б напекла коржиків, але наша пічка залишилась далеко в іншому містечку.
А приходьте до нас ввечері на коржики. Будемо святкувати разом.
Ой, справді, ми вас не обтяжимо.
Та що ви? Разом святкувати веселіше.
Ой, дивіться, дядько Піф!
Йорлі, йорлі, ху.
Ура!
Е? <laughs> Привіт! Усім привіт! Радий всіх бачити. Вітаю, я...
Піф!
О.
Найкращий кулінар у світі, який напече сьогодні фірмових коржиків.
Увага! Готуємося пекти найсмачніші у світі імбирні коржики! Отже, беремо дві склянки борошна. Угу.
Одну чайну ложку соди. Чудово. Дві чайні ложки імбиру. Ось так. Одну чайну ложку кориці. Угу. Пів склянки цукру, два яйця, трішки маселка і м-м, медку. Збиваємо, мішаємо, качаємо, вирізаємо, випікаємо.
Усі разом співаємо, різдвяну ніч зустрічаємо і з друзями, з родиною, громадою єдиною. Вийдем разом, вийдемо на дворик і поглянемо гуртом на зорі. Снігом усе притрусило, хатинки ліс геть замело, але усім тепленько тут, в наших серцях квіти цвітуть. Та-да-да-да-да-да-да-да-да, та-да-да-да-да-да-да-да-да.
Вітаємо! Зі святом!
Вітаю!
Вітаю зі
Вітаємо!
Які смачні коржики! Хочу ще!
Зі святом!
Дуже смачно! Ага.
А?
Нога? Яка нога? Не знаю. Хто це сказав?
Разом так весело!